Усім привіт! І сьогодні хочеться зробити наступний відосик. Інколи ви запитуєте про онлайн-курси, які краще, де краще навчатися, в чому переваги тої чи іншої фірми. І сьогодні хочу вам розповісти про курси від компанії CyberBionic Systematics. В чому їх переваги, в чому є певні нюанси, чим вони мені подобаються, і взагалі трошечки про всю систему. Дивіться, що стосується курсів, тут все трішечки більше цікавіше. Чому саме так? Тому що компанія CBS, вона, окрім того, що веде онлайн-курси, також вона підтримує свій YouTube канал, де ви можете ознайомитися з багатьма відео, котрі вони взагалі публікують. Тобто це фактично відео від 1,5 години до двох і більше, де розказується про одну з цікавих тематик однієї з тем. Курси бувають, тобто ці відео бувають з Python, з Java, з C-Sharp, розглядаються також певні фреймворки, як з ними працювати, навіщо з ними працювати. Також окремо розглядаються, наприклад, була така рубрика «Англійська мова», де спікер дуже цікаво розглядав, який рівень потрібен, що таке взагалі англійська для айтішників. І також ви можете перейти до них, до YouTube каналу, ознайомитися з великою кількістю цих відео. Ось ми зараз можемо пройтися акції та новини, і ось тут ми заходимо до онлайн-навчання, курси і ціни, розклад, акції та знижки, IT-заходи. Натискаємо. І дивіться, минулі IT-заходи. Ось у нас робота з колекціями в C-Sharp, там переваги спеціалізації JavaScript, розробляємо блог на Django, як стати QA-спеціалістом, як скласти резюме і так далі, і так далі. Канал називається Code.ua, ось його назва. Тут ми з вами можемо ознайомитися і познайомитися з автором, коли там було заплановано це відео, коли воно відбулося, хто був спікер, чим цей спікер займається, коротенький опис, що взагалі тут відбувається. Далі. Також були там і для тестувальників. Можемо тут відкрити, коли воно було, і тут теж про автора, ким він є, що він взагалі робить, які він знає, де він працює, що буде розглянуто. Тобто все по темам, все по темам, все дуже тут цікаво. І тому, якщо ми перейдемо до YouTube, Напишемо запит код UA, перейдемо до каналу, то ось тут ми можемо побачити величезну кількість цих відеороликів. Тобто, фактично для ознайомлення з тим, що взагалі відбувається на каналі, з ознайомленнями спікерів, які теми вони розказують, як взагалі вони доносять інформацію. Тобто тут теж переходимо до відео, трансляції. У трансляціях дуже-дуже багато інформації. Тут QA, JavaScript, Django, резюме, цикл тестування програмного забезпечення, чат-бот. Також тут у нас англійська мова, тут 9 уроків, де ви можете з цим познайомитися. Як початківці знаходять роботу, як стати full-stack Python. Тобто тут багато-багато відео, де ви зможете погратися, навіть можете створити свою власну гру на Python. Тому компанія дуже цікава, вона підтримує свій контент, дуже класні у неї спеціалісти. Окрім цього, також тут є можливість у нас познайомитися з IT-спеціальностями. Це C#, .NET, Frontend, Java, Python, Full Stack, QA. Далі у нас курси і ціни. З ними можна теж познайомитися, розклади, коли та як, акції та знижки постійно проходять, де ви можете дізнатися, які бувають знижки, там за те, що привів друга, там знижка 500 гривень, подарункові сертифікати розігруються, також прикольні футболки розігруються постійно, тобто тут дуже буде вам цікаво. Окрім цього, про які заходи я вже розказав, тут буває корпоративне навчання, навчання у нас, про нас і контакти. Давайте трошечки познайомимося з тим, що пропонує ця фірма з навчання. Ну, наприклад, візьмемо ту саму Java. І розглянемо, що тут буває. Так, про новачків, розробникам-початківцям, практикуючим фахівцям. Тобто, хто такий Java-розробник, це дуже цікаво. Далі, ключові наші з вами фреймворк, тобто спочатку у нас розглядається Java, потім Git, потім SQL, JDBC, Hibernate, веб-сервіси та Spring. Тобто, фактично достатньо <clears throat> тем розглянуто для того, щоб після випуску стати вже нормальним, крутим розробником. Також тут повністю вся інформація по модулях. Тобто, що буде відбуватися 9 занять, ось теми, введення в інфраструктуру, Машинна математика, змінні типи даних, умовні конструкції, логічні, циклічні конструкції, методи два уроки та масиви. Тобто 9 занять для того, щоб повністю розібратися з Java для початківців. Тобто ви можете як купити увесь курс, зараз переглянемо, скільки він коштує, і як увесь курс, у нас, якщо одним платежем, це 547 доларів, так і розбити його на певні платежі. 5 платежів буде вже 781, 3 платежі 703. І рухаємось далі. Що у нас у наступних темах? Потім розглянут Git, тобто система контролю версій, обов'язково для кожного розробника. І хоч треба знати, що таке гілки, що таке репозиторії, як їх оновлювати і так далі. І так далі. Так, рухаємось далі. Потім у нас Java базовий. Потім у нас Java базовий. І в Java базовий. Тут розглянуті наступні такі теми. Це у нас введення в об'єктно-орієнтоване програмування. Після цього у нас з вами буде класи і об'єкти. Після цього успадкування, поліморфізм, абстракція та класи інтерфейси, списки, статичні вкладені класи, обробка виключень, клас Object, універсальні шаблони і потім буде також практика. Четвертий модуль – це Java поглиблений, де за 10 уроків ви дізнаєтеся, що таке у нас ітератор, компаратор, колекції, input-output, регулярні вирази, рефлексія, анотації, серіалізація, XML і JSON, як парсити їх, потім багатопоточність, проблеми з нею і лямбда вирази. Також обов'язковою тематикою є наш MySQL. Без цього все ж таки нікуди, тому що працювати з базами даних дуже буде вам потрібно. Тут розглянуті, ну, фактично для старту цих тем буде достатньо. JDBC і Hibernate. Тобто, коли ви будете вже вивчати цей модуль, ну, за 6 уроків, в принципі, достатньо, щоб зрозуміти, як працюють бази даних через ці фреймворки і через Java. Потім веб-сервіси, 4 уроки на те, щоб зрозуміти SOAP, наш з вами цей протокол, JAX, B, Apache, JAX, WS, REST, тобто, ну, фактично найголовніші ці моменти для того, щоб користувач міг взаємодіяти з нашими формочками, з нашими полями, і щоб ці поля могли перезаноситись, оновлюватись у базі даних. Потім, після цього, 10 уроків виділяється для того, щоб засвоїти Spring. Це один з основних фреймворків для того, щоб працювати Java-розробником. І після цього також ви можете пройти курсовий проєкт, де повністю ви зробите не якийсь там легенький pet-проєкт, а вже такий сильний проєкт, котрий не соромно показати вже буде вам на співбесіді. І так, це що стосувалося Java. .NET. Це, в принципі, аналогічно. Тобто програма структурована, програма повністю вся вам викладена, програма вся по модулях, і де у вас буде розбито на тобто базовий, професіональний, стартовий. Тобто в будь-якому випадку, якщо ви у будь-який проміжок часу, наприклад, ви хочете тільки познайомитися з мовою програмування, ви можете стартувати з одного модуля і потім вже вирішити, вам подобається чи не подобається. І потім, якщо вам сподобалося, пройти весь курс, якщо не сподобалося, ну так теж буває, що хотілося стати розробником, але, скажімо так, по ходу курсу не зайшло, і ви вирішили залишитися на своєму місці. Також SQL, фреймворки, повністю все, що є необхідним. І так за кожною мовою програмування. І наскільки я знаю, поспілкувавшись з цими хлопцями, у них дуже круте середовище. Чим саме? Тобто вам лектор читає програму 2 години, ви задаєте питання, розбираєте теоретичну частину, практичну, вирішуєте певні задачі на уроках. Після цього домашні завдання у вас будуть, їх буде перевіряти окремий спеціаліст, де буде писати вам фідбеки. Окрім цього, наприкінці курсу вам видадуть сертифікат, котрий ви можете потім прикласти до свого резюме. Також тут є постійне тестування з того матеріалу, котрий ви пройшли. Тобто, якщо ми зробимо такий невеличкий підсумок, компанія CBS доволі таки потужні курси зробила, Також вона підтримує свій YouTube канал, де дуже багато інформації стосовно різних напрямків в навчанні. Тому дуже вам рекомендую спробувати, почитати, подивитись, можливо, вам сподобається. А що стосовно цього відео, я вже казав, в коментарях дуже часто запитують і питають, які курси обрати і таке інше. Тому вирішив якраз зробити це відео. І стосовно ще одного нюансу. Компанія CyberBionic Systematics співпрацює з компанією ITVDN. Тобто компанія ITVDN, вона займається продажем вже записаних курсів. Тобто будь-який проміжок часу ви можете, наприклад, там пропустили одну тему, немає часу дивитися запис 2 години, а після цього ви можете просто зайти до свого аккаунту в ITVDN і подивитися більш скорочений відеозапис цього самого уроку. І також, що мені сказали, це після того, як ви доходите до вже фреймворків з кожною мовою програмування, вам видають промокод на те, щоб ви могли півроку тренуватися з цими фреймворками. Тобто кожна IDE-шка, вона має як light-версію, тобто community для звичайного програмування, і Pro-версію. Тобто Ultimate десь вона Pro називається, де Ultimate, де якось інакше. Де ви коли будете співпрацювати з базами даних, з фреймворками, робити там свій якийсь проект. Взагалі ці професіональні IDE-шки коштують там, якщо я не помиляюся, від 10 там і вище доларів за місяць. Тому, в принципі, дуже доволі таки вигідно. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.